Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему догляд за шкірою або як краще підготуватися до літа. Поради нам буде давати наша гостя, а це Світлана Холодюк, б'юті-амбасадор Міжнародної косметичної компанії. Доброго дня, Світа.
Доброго дня, Ірина.
І отже, перше питання. Загальні поради, як краще підготувати обличчя до літа, і взагалі, чи варто його на цьому етапі, скажімо, вже готувати до літа, адже весна, ну, власне, ще навіть ще немає середини весни.
Обов'язково. Кожен період року він має свої особливості, і в кожен період потрібно підбирати свої засоби, які залежать не тільки від типу шкіри, про які ми сьогодні будемо говорити, а й про сезонність. Тому що якщо це зима, це мають бути більш засоби, які будуть доглядати взимку і захищати нашу шкіру від холоду, від морозу. Якщо це літо, це мають бути інші засоби, про які я зараз буду вам розповідати детально в кожному блоці.
Якщо демакіяж, ну, почнемо з демакіяжа. Ну, всі, власне, жінки знають, що таке демакіяж, очищення шкіри. Це перший етап догляду. Що тут можна порадити, наскільки цей етап важливий? Тобто, чи він обов'язково має бути, коли краще його робити? Ну, демакіяж, це зрозуміло, після макіяжу ми його змиваємо ввечері обов'язково, але чи потрібно робити щось там зранку, коли ми тільки прокинулися, і як доглядати за шкірою, скажімо, зранку, і як доглядати за шкірою ввечері?
Угу. Так, ви вже навіть почали розповідати те, що маю говорити я. Ви знаєте, дуже правильно. Все дуже правильно, за шкірою обличчя потрібно доглядати, по-перше, щодня. По-друге, обов'язково вранці і ввечері. І забіжу трішечки наперед. Основний догляд у нас це демакіяж, очищення шкіри, це тонізування шкіри, це зволоження шкіри та додатковий догляд. І ми перейдемо до першого етапу – це очищення. В залежності від типу шкіри і в залежності від бажань наших жінок, засоби можуть бути різними. Чому різними? Значить, по-перше, розпочнемо з вечірнього демакіяжу. За цілий день, відповідно, ми наносимо макіяж. Протягом дня ми ходимо по вулиці, це, ну, на жаль, пил, бруд, який є на нашій шкірі, і її потрібно очистити. Тобто ввечері її потрібно більш ретельніше очищувати, чим вранці. А засоби для демакіяжу, вони є різні, які ми підбираємо в залежності від типу шкіри. Це може бути молочко на основі крему, це може бути міцелярні водички. Тобто, в залежності від того, який у вас тип шкіри, ми підбираємо засіб для демакіяжу.
Очищуємо очі дуже ніжно. Тобто я в б'юті-сфері вже 24 роки і дуже багато спілкувалася з жінками, і ви знаєте, інколи навіть незалежно від віку, жінки неправильно знімають макіяж з очей, і потім, на жаль, з'являються ось такі маленькі мімічні зморшки. Тобто ви наносите засіб для демакіяжу, наприклад, це може бути міцелярна водичка, на ватний тампончик. Прикладаєте до очка і тримаєте буквально 10 секунд. І обережно очищаєте очі.
Тобто не можна терти біля очей.
Не можна терти. Не можна терти, тому що цим ми провокуємо, на жаль, наші ранні зморшки. І очищаємо все обличчя. Після чого ми його очищаємо очисниками, які підбираємо в залежності від типу шкіри. А якщо це суха або нормальна шкіра, це може бути кремовий очисник. Якщо це нормальна комбінована або жирна шкіра, це може бути гелевий очисник. Є очисники пінки. Невеличку дозу ми наносимо на ручки, розтираємо на вологе обличчя масажними лініями, наносимо, змиваємо весь макіяж. Якщо комбінована або жирна шкіра, я ще дівчаткам рекомендую, є такі спеціальні щіточки, вони силіконові і вони дуже гарно очищають кожну порку. Тобто цією щіточкою ще з гелем масажуєте все обличчя і після цього змиваєте водою. А вечірній макіяж, він знімає ось це все забруднення, про яке я вже сказала. Якщо ми говоримо про денний макіяж, про не макіяж, про демакіяж, якщо ми говоримо про денне ранішнє очищення обличчя, а вночі наш організм теж працює. Тобто вночі у нас виділяється шкірний жир, який потрібно обов'язково очищати. Ну ось просто обов'язково. І коли приходять жінки і кажуть, я просто вмилась водичкою, ось вони водичкою вмились, але цей жир залишився на обличчі, і вони його не домили. Тому обов'язково має бути вранці очищення гелем. Єдине, що я рекомендую, навіть якщо буває комбінована шкіра, більш легшими очисниками очищувати обличчя вранці. Тобто, якщо є можливість купувати більш сильніші і легші очисники, то вранці це більш легший очисник, ввечері це більш сильніший очисник, такий, який буде більше очищувати. А якщо немає, то тоді однозначно вибирати в залежності від типу шкіри.
Якщо говорити про тонік, чи потрібен він особливо у догляді за обличчям, власне, яка його роль, які тут поради можна дати? Як його таки знову підбирати? Чи він, власне, підходить всім типам шкіри?
Тонік має бути другим, вже навіть можна сказати третім, тому що спочатку у нас іде демакіяж, це ми якщо ввечері змиваємо макіяж, далі у нас іде очищення шкіри, а далі у нас іде третій етап – це тонізування шкіри. І він має бути просто обов'язковим. Ви знаєте, коли ось вже зараз у нас настільки сучасний час, що ось всі знають, навіщо потрібен тонік. Але все рівно з'являються жінки, дівчата, які задають запитання, ну навіщо? Я ж можу одразу після геля нанести крем для обличчя. Пояснюю.
Основні функції тоніка. Да? Тобто тоніки, вони у нас такі в форматі водички, вони легкі, наносимо на ватний спонжик і протираємо обличчя відповідно масажних ліній. Основна функція тоніка. По-перше, він доочищує обличчя. Тому, хто ще не користувався тоніком, просто спробуйте, коли ви ввечері очистили обличчя очищаючим засобом, і якщо ви протрете обличчя спонжиком, де нанесете тонік, ви побачите, що там ще залишаться засоби, тональні засоби, від пудри, тобто ви ідеально доочищаєте обличчя. Цим ви попереджуєте прояву на шкірі прищиків, вугрових висипів, тому що ви ідеально очищуєте своє обличчя. Якщо ви не доочищуючи його тоніком, воно, на жаль, це забруднення накопичується і потім проявляється в форматі таких недоліків на обличчі. А як ми, по-перше, доочищує. По-друге, тонік відкриває пори на обличчі і підготавлює нашу шкіру до нанесення крему. Тобто крему дуже тоді зручно лягати на наше обличчя і виконувати свою функцію. Тому що якщо ми не використовуємо тонік, знаєте, як проводили таку статистику, одразу 30% баночки крему можна викинути, тому що крем тоді виконує функцію тоніка, тобто він вирівнює pH шкіри, він дозволожує шкіру, і ту функцію, яку мав би робити крем, він ще паралельно виконує функцію тоніка. Тому тонік обов'язково має бути, і основні функції – це доочищення шкіри і підготовка до нанесення крему. Тонік ми наносимо буквально після 2 хвилин після того, як очистили обличчя, так, щоб воно ще було досить таким очищеним, вологим трішки, можна сказати. Тобто воно має бути сухим, але відчуття таке, що ми його тільки очистили. І буквально за 2 хвилини, за 3 хвилини до нанесення крему. Тобто так, щоб тонік міг вбратись повністю в шкіру, щоб шкіра була повністю суха. Після цього ми наносимо крем. Як ми обираємо тоніки? І, в принципі, це стосується і тоніків, і очищаючих засобів, і кремів. По-перше, це тип шкіри. А ми знаємо, що у нас є суха шкіра, у нас є нормальна, комбінована і жирна. Ну, власниці комбінованої шкіри, якщо ми про них будемо говорити в ідеалі, то це взагалі потрібно два засоби для нормальної шкіри і для жирної. Тобто Т-образну зону ми очищаємо засобами для жирної шкіри, інше, де у нас нормальна шкіра, ми очищаємо і зволожуємо засобами для нормальної шкіри.
Тобто такий комбінований варіант, скажімо.
Догляд, так, да, він, з однієї сторони, я розумію, що це потрібно мати більше продуктів в асортименті, в своєму щоденному користуванні. Це і фінансова сторона, їх потрібно купувати, але це ось ідеальний такий догляд, тому що я власниця комбінованої шкіри, і коли я почала так доглядати за обличчям, ну, різниця дуже суттєва, дуже видно і відчуття шкіри, і її зовнішній вигляд.
По-перше, це від типу шкіри. По-друге, від віку. Тому що якщо ми говоримо про підліткову шкіру, якщо це 14-16 років, це одні засоби. Якщо це молода шкіра 20-25, це інші засоби. Якщо це більш доросла шкіра, десь 35-45, це інші. Ну і категорія 45+, це вже інші тоніки, інші засоби, тому що зовсім інші інгредієнти, зовсім інший функціонал. І дівчина, якій 25 років, я категорично не рекомендую використовувати, наприклад, засоби, яким там 55+, тому що, ну, на жаль, це занадто буде для шкіри. А жінкам, кому 55+, якщо вони будуть використовувати засоби для більш молодої шкіри, воно теж буде доглядати, але такого ефекту, який би мав відповідати тому віку, який має жінка, на жаль, не буде.
Тобто все-таки косметологи, а той, хто розробляє косметику, все-таки враховують, ну, скажімо, вік людини. А щодо зволоження і живлення шкіри, зволоження, як правильно це робити і коли це правильно робити? Ввечері краще, зранку чи декілька разів на день?
Це однозначно зранку і ввечері. На жаль, власниці дуже сухої шкіри наносять його ще й вдень, тому що є, це не така велика кількість жінок, але є, що наносять і вдень, очищають обличчя і наносять ще додатково крем, тому що, ну, є дуже така суха шкіра. Але по правилам очищення шкіри, і тому, що буде дійсно достатньо, це вранці і ввечері. Тому і більшість кремів розділяють денні креми і вечірні креми. В чому між ними різниця? Денні креми, вони містять саме основне, це SPF-фактор, який захищає шкіру. А друге, вони більш легші, тобто так, що вони протягом дня доглядали за вашою шкірою. А що протягом дня вони живили або зволожували, зараз ми ще про це поговоримо, і не були такими важкими на обличчі, тому що все-таки ми рухаємось, ми ходимо, да, і щоб через 2-3 години у нас обличчя не мало такого нездорового блиску. А якщо ми говоримо про вечірні креми, вони більш поживні. Тобто вони працюють тоді, коли ми спимо. Повторюсь, ми спимо, організм працює. І вони мають свої інгредієнти більш поживніші речовини, які доглядають за шкірою, які її живлять. І ось вранці дівчата, хто користується, вже точно знають. Хто не користується, якщо ви окремо будете брати денний, окремо будете брати нічний крем, ви побачите різницю. То вранці, коли вмиваєтесь, ви побачите, наскільки шкіра наповнена вологою, наскільки вона гладенька і наскільки вона, ну, навіть як мінімум приємна на дотик. Тому
І як тут саме обрати, ну, скажімо, нічний крем? Тут знову-таки лише по шкірі, по типу шкіри, чи все-таки є якісь додаткові поради?
По-перше, тип шкіри. Однозначно. По-друге, вікова категорія. Однозначно. Третє – вподобання. Ось ви знаєте, у нас є взагалі от на косметичному ринку є креми, які на фруктових інгредієнтах, є які на квіткових інгредієнтах, є які на вітамінізованих інгредієнтах. Тобто зараз колаген, ретинол – це ті інгредієнти, які використовують в кремах і дуже полюбляють наші клієнти, тому що результат, однозначно на обличчі видно результат. Тому саме основне – це вікова категорія і це тип шкіри. А потім вже, звісно, дивимось по вподобаннях. Але я рекомендую окремо денний, окремо нічний крем. На жаль, у нас дуже велика кількість жінок, і є жінки, які приходять і кажуть, мені потрібен один крем. От мені не хочу я на день і на ніч. Є креми, які універсальні, які можна використовувати і на день, і на ніч. Тобто в їхній формулі витримується така золота середина, яка підійде і для роботи вдень, і, відповідно, вона працює вночі. Тобто тут вже як жінки собі хочуть, як вони звикли. Єдине, є така, ви знаєте, дуже рідко зустрічається ця ситуація, але вона є і дуже важко, особливо це жінки старшого віку, які приходять, в яких стає суха шкіра, в яких з'являються дуже явно виражені зморшки. І коли їх запитуєш, як ви доглядаєте за обличчям, вони кажуть, я користуюсь милом. І коли вони кажуть, я користуюсь милом, їх дуже важко перевести на от професійний догляд, тобто, щоб було цих всіх 5 етапів, і ми помаленьку розпочинаємо. Тобто це має бути очисник, це має бути як мінімум хоча б крем, давайте там не денний, нічний, хоча б універсальний. І в мене є в досвіді більше 10 жінок, з якими я так поетапно їх переводила, так за 2 роки ця жінка молодшою стала, напевно, на років 10. За того, що вона почала правильно доглядати за своїм обличчям.
Просто професійний, скажімо, такий догляд. А ось не так багато часу у нас залишається, буквально 4 хвилинки до завершення, але додатковий спеціальний догляд. В чому він полягає?
Додатковий спеціальний догляд – це те, що я також рекомендую. Це скраби, пілінги, маски, які ми також обираємо в залежності від потреб шкіри. Тобто, якщо шкіра жирна, комбінована, це ми більше відносимо до очищення. Якщо нормальна суха зволоження, але жирну шкіру теж обов'язково потрібно зволожувати. Тому що я взагалі рекомендую, чим я користуюсь і дуже полюбляю. По-перше, в арсеналі має бути обов'язково очищаюча маска, обов'язково має бути пілінг, скраб і зволожувальна маска. І по Тому, що дає дійсно результат, і ви будете бачити гарне, очищене, зволожене обличчя, ми використовуємо 3 рази в неділю. Тобто ви можете собі зафіксувати, ага, я роблю це у вівторок, я роблю в четвер і я роблю в суботу. І ви можете змінювати масочки, можете змінювати пілінги і очищати, зволожувати свою шкіру.
А щодо таких кубиків льоду, ось тут, ну, по-перше, вони, наскільки я знаю, не всім підходять. Є шкіра, яка має купероз. І наскільки я читала, саме для цієї шкіри це, ну, скажімо, не рекомендують фахівці.
Дуже великі.
Кому можна такі, ну, роблять, зазвичай у нас так, там, ну, прочитали, що це омоложує шкіру, і роблять ці такі кубики. Але не всім це можна. Кому можна, кому не можна.
Дивіться, скажу чесно, сама дуже полюбляю кубики льоду, особливо коли ще туди додаєш травичку, тобто видно результат на лиці. З чим потрібно бути обережним? По-перше, дуже великий перепад температури. Є в кого чуттєва шкіра, однозначно не рекомендується, тому що ці перепади, вони впливають і на сосуди, і впливають на обличчя, тому категорично ні. І тут ось саме ця процедура залежить від індивідуальності людини. Тобто я б рекомендувала спробувати. Якщо ви пробуєте і ви бачите результат, що ваша шкіра в тонусі, у вас здоровий вигляд обличчя і немає ніякої побічної дії, використовуйте, тому що це такий, знаєте, здоровий догляд. А якщо ж ви бачите ще, на жаль, буває переохолодження, і у жінок можуть за цього випригувати прищики. Тобто, тому я не рекомендую. Тому спочатку спробуйте, подивіться, як реагує ваша шкіра, і вже після того робіть висновок.
А це буквально хвилинка, півтори. Важливість використання засобів сонцезахисною функцією у весняно-літній період. А наскільки це важливо робити, які тут поради можна дати?
Обов'язково. Тим більше, що ми зараз заходимо в період літа. Сонечко – це чудово, сонечко – це вітамін Д. Але це ультрафіолет, який, на жаль, по-перше, робить так, що наша шкіра старіє. А по-друге, в кого є проблема, а з віком у жінок є проблема пігментації, то сонце ще більше цю пігментацію проявляє. Тому обов'язково в період кінець весни, літо, початку осені ми обираємо креми з сонцезахисним фактором. Чим вищий, тим він буде краще доглядати за шкірою, і ви позбавите себе цих проблем, таких як раннє старіння і таких як пігментація. Тому обов'язково в денні креми має бути сонцезахисний фактор.
І знову-таки, як їх підібрати?
І також ми підбираємо в залежності від типу шкіри, тому що в багатьох денних кремах є сонцезахисний фактор, і ви дивитесь, що був SPF як мінімум 25, а вже сам крем обираєте в залежності від типу шкіри.
Угу. Зрозуміло. Я вам дуже дякую за такі цікаві поради, за таке цікаве інтерв'ю. Ну, нагадаю, що сьогодні ми говорили про догляд за шкірою або як краще підготуватися до літа. Говорили з нашою гостею, а це Світлана Холодюк, б'юті-амбасадор міжнародної косметичної компанії. З вами була Ірина Булгакова і, сподіваюся, наші поради стануть вам у нагоді. На все добре.
Дякую, бажаю всім.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.